На Сицилії знову вивергається Етна. Це найвищий активний вулкан у Європі. Активність зафіксували в південно-східному кратері. З нього випливають потоки лави та вириваються клуби чорного диму. Стовп попелу та газу підіймається на чотири з половиною кілометри. Міста біля підніжжя Етни потроху засипає попелом, однак аеропорт Катанії поки що працює. Вулкан стоїть на східному узбережжі Сицилії, його висота постійно змінюється через виверження. Два роки тому вона досягла рекордного рівня – трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти семи метрів. Етна охоплює територію в тисячу сто дев'яносто квадратних кілометрів. Це найбільший активний вулкан Італії. Він у два з половиною рази більший, ніж Везувій. Етна має кілька сотень бічних кратерів, приблизно раз на три місяці з якогось вивергається лава. Водночас схили вулкана густо заселені, бо ґрунт тут дуже родючий, лава та попіл насичують його мікроелементами та мінералами. Місцеві жителі називають Етну дружнім вулканом, вважаючи його безпечним. Однак вулканологи вже змінюють свою думку. Вони кажуть, що поведінка Етни стає дедалі підозрілішою, і характер вивержень змінюється від спокійного до вибухового.